Росія закрила величезну акваторію Чорного моря, нібито для проведення військових навчань. Москва торпедувала ідею демілітаризації Чорного моря, перетворивши його на зону постійної небезпеки.
НАТО абсолютно не змогло протидіяти.
У підсумку два українських «Нептуна» відправили на дно вбивцю авіаносців.
Де зараз російський флот? Він сидить тихесенько собі в новоросійських бухтах, тому що він не може відкрите море вийти.
Прийшла епоха дронів. Україна стала першою державою у світі, яка масово і надзвичайно ефективно застосувала цей новий вид зброї.
З Туреччиною треба працювати серйозно, без емоцій додаткових.
Сьогодні Україна впевнена і по-хорошому нахабна. Ми більше не боїмося моря. Тепер ми сприймаємо Чорне море як можливість.